Японці та українці кажуть, від гострого ножа навіть їжа смачніша. Правильне заточування леза розкриває усі його переваги. Варто мати два інструменти – камінь для точіння та мусат. Останній дозволить періодично вирівнювати та гострити лезо, не знімаючи шар металу.
Можно проводить правку таким образом. Это наиболее безопасно, то, что вы не контактируете с режущей кромкой. Проводить можно правку под мусат ножом. Мусат упирает и непосредственно проводит уже работу таким образом.
Історично ножі гострили вручну за допомогою каменя. Сьогодні вони декількох видів для окремих лез. Залежно від призначення, ніж має різний кут заточування. Туристичний – 35-40 градусів, європейські кухонні – 22-25, найгостріші азіатські – 15 градусів.
Если это японский нож, этот угол может составлять, ну, 2-3 монеты высота здесь в районе обуха. То есть это вот будет, мы где-то получим порядка 10, то есть, ну, 15 градусов. Если у нас европейский нож, то это расстояние будет составлять, ну, вот примерно, чтобы вы понимали, монеток 4-5. Европейский нож заточить под 15 градусов, да, как и азиат, нож будет прекрасно резать, но очень недолго.
Щоб так гострити ніж, потрібно мати досвід та навички. Або можна купити спеціальний пристрій – механічний чи електричний. Там вже врахували і кут загострення, і розмір абразивних частин.
Этап номер один – это грубый алмаз, этап номер два более тонкий, этап номер три – это чистовой. Вначале даем основной угол, потом подправляем, и третий уже финишная доводка. Если у нас нож немножко затупился, то есть нет необходимости снимать все этапы, мы можем его подвести только на последнем этапе, на завершающем, и нож будет сохранить свою остроту.
Хороший європейський ніж може прослужити 2-3 місяці без додаткового загострення, азіатський – до 1,5 року, проте усе за правильної експлуатації.